Є два основних напрямки і ще декілька лотів таких напрямків, яких ми вели. Да? Два основних напрямки – це децентралізація і реформа енергоефективності, тому що головне, що я хотів сказати, що саме що було зроблено в цьому році міністерством і багатьма міністрами, це перевели взагалі з операційної роботи в напрямок реформ. Практично все, що відбувається, це стосується реформи. Або децентралізації, або енергоефективності, або дерегуляції. Оце три напрямки, які ввело конкретно міністерство. Децентралізація є конкретний результат, прийнято законодавство, все, що повинно було прийнято до змін до Конституції. Зараз ми очікуємо змін до Конституції, після цього ми зможемо прийняти закон про місцеве самоврядування, про префектів, про адміністративно-територіальний устрій і, в принципі, запровадити весь механізм децентралізації. Це означає нову систему управління в державі. Це нова система менеджменту. В зв'язку з цим напрямком децентралізації також було проведено дуже масована робота. Я тут дякую і Комітету Верховної Ради, і всім нашим міністрам, закон про державну службу. Це те, що допомогло практично змінити підхід до державної служби, збільшити відповідальність, зробити кадровий резерв, зробити служби управління персоналом, це те, чого нікого не було в державній службі, і взагалі по-новому підійти до реформування державної служби. Це новий взагалі підхід, нова формація економічної європейської якості управління в державі. Є об'єднані територіальні громади сто п'ятдесят дев'ять, ще на весну ми чекаємо, ще десять буде винесено на вибори. А якщо зараз пройде такий етап трошки, так сказати, нестабільності в Раді, то я думаю, що і ще багато долучиться сьогодні людей до об'єднання, тому що держава, уряд виділив кошти на підтримку об'єднаних територіальних громад, це один мільярд гривень, і фонд регіонального розвитку, який в цьому напрямку працює. Тому в цьому напрямку ми рухаємося. Те, що стосується взагалі дерегуляції. Максимально в умовах децентралізації ми повинні передати всі повноваження на місця. Управління території, планування, енергоефективністю, залученням коштів, використання місцевих бюджетів. Тому в цьому напрямку ми практично в цьому році, в шістнадцятому і в п'ятнадцятому передавали повноваження по архітектурно-будівельній інспекції. В цьому році нас чекає взагалі проведення земельної, земельної реформи з точки зору, щоб об'єднані територіальні громади могли передавати, приймати повноваження по розпорядженню землями державної власності. Тепер те, що стосується енергоефективності. Це питання практично національної безпеки, це питання економії коштів, це питання зменшення покупки російського газу, використання валюти. І тому сьогодні та величезна, ну, будемо так казати, обсяг субсидій, які виділяються державою на підтримку людей, які не можуть заплатити, ми повинні спрямувати на термомодернізацію і таким чином побудувати один раз систему, щоб, витративши один раз, ми потім не залучали ці кошти кожного року. Тому в минулому році була запроваджена програма теплих кредитів, В цьому році вона продовжується практично на дев'ятсот мільйонів і є певні вже такі здобутки, сто тисяч сімей за минулий рік скористалися цією програмою. І в цьому році ми ще розширяємо спектр взагалі можливості цієї програми для того, щоб залучити максимально тих людей, які будуть комплексно підходити до термомодернізації. Ну і також тут наші міжнародні партнери, Європейський інвестиційний банк, Мировий банк, який працює з нами, інші банки, які допомагають порухатись в двох напрямках. Це модернізація комунальних підприємств, які повинні зменшити свої витрати і надати більш якісну послугу за справедливу ціну. І друге питання – це термомодернізація житлового сектору і їх соціальних об'єктів. Тут ми залучаємо вже конкретні кредити від міжнародних фінансових організацій. Те, що стосується житлового сектору, це саме створення концепції і моделі фонду енергоефективності, який з нами, разом з нами розроблений Європейським Союзом і урядом Німеччини. Агентство по відновленню Донбасу приймало участь і в трьохконтактній Мінській групі, де точечно вирішувались питання з приводу гуманітарної допомоги, з приводу організації переходів і саме головне відновлення інфраструктурних проєктів. Тому, крім тих трьохсот мільйонів гривень, які виділені були в минулому році на відновлення Донбасу і соціальної інфраструктури, також саме зараз агентство координує практично ті проекти, які ведуться від міжнародних організацій. Це в першу чергу Європейський інвестиційний банк, який підписав з нами кредитну угоду на двісті мільйонів євро по надзвичайній програмі відновлення Донбасу. І в першу, перший транш, там двадцять вісім мільйонів євро, попали саме соціальні об'єкти. Це відновлення житла, гуртожитків, хостесів для того, щоб переселити переселенців в більш такі якісні умови. Другим етапом буде йти це відновлення інфраструктури, це і мости, це і комунальні підприємства. Поряд з цим, значить, працює програма по банку ка еф ве, це німецький банк, який дав вже двісті мільйонів євро як макрофінансову допомогу уряду країни. І також в трьох напрямках: енергетика, система життєзабезпечення, а також інфраструктура. Зараз відпрацьовуються проекти, вони зараз переправлені практично в німецькі банки, вони приймають рішення, які саме проекти будуть профінансовані. Ці проекти стосуються не тільки Донецької, Луганської області, вони стосуються і Запорізької, і Харківської, і Дніпропетровської області, тих областей, які найбільш сьогодні прийняли вимушено переселених осіб.